Друзі, привіт! Зараз я вам розкажу про схему. Схему цинічну, зухвалу, достатньо цікаву і головне, що не тільки на державних грошах, а на міжнародній допомозі. Ця схема буде на розмінуванні. І це відеоблог, а не розслідування, виключно тому, що мені треба ваша допомога. Я роблю це відео для того, щоб зібрати декілька кейсів, якраз яке може увійти, по-перше, в наше розслідування, по-друге, яке може увійти в, відповідно, в доказову базу розслідування деяких антикорупційних органів. Тож сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як деякі ділки ем, користуються фактично безвихіддю наших фермерів, та й не тільки, ем, так само наївністю міжнародних донорів і не тільки, і наживаються на прямому сенсі декілька десятків мільйонів доларів, а то і більше, просто за те, що торгують документами. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми з вами разом будемо розслідувати одну дуже, ну, відверто говорячи, зухвалу схему, яка так чи інакше стала реальною чисто або виключно через наявність повномасштабної війни в Україні. Тож, починаємо. Так, я одразу скажу, що мені тут доведеться опустити багато деталей, виключно через те, що вони не так важливі для опису загальної ситуації і головне для того, щоб зібрати ту інформацію, яку нам не вистачає для розслідувань. Отже, давайте я дуже спрощено поясню. Очевидно, що під час повномасштабної війни величезна кількість нашої території була замінована і ворогом, і відверто нашими силами оборони для того, щоб ворог не пройшов. І завдяки тому, що ми деокуповували території або фронт пересувався, як, наприклад, по Київській області, далеко від, відповідно, неї, то виникла очевидна потреба деяку територію розміновувати. Для цього, в принципі, в першу чергу є така потреба у тих, хто володіє сільськогосподарською землею, тому що її треба обробляти, сіяти, збирати. Коротше, наша аграрна галузь має працювати. І ось весь цей процес гуманітарного розмінування і взагалі розмінування територій, він достатньо складний. Я не буду зараз занурюватись в деталі про всі можливі варіанти, я розкажу про конкретну одну проблему, яка, відповідно, стала, ну, основою для того, щоб з'явилася схема. Коротше, уявіть, що ви фермер, у вас є величезна кількість землі, вам її треба швидко розмінувати, тому що вам треба посіятись. Так як держава довго не розуміла, як вона буде це розміновувати, як це буде відбуватися, що взагалі відбу-, має вийти, то, ну, фактично у фермерів було так чи інакше два вибори. Перше – це чекати довго або незалежно від того, скільки, поки держава знайде якийсь вихід і розмінує, чи відверто самостійно розміновувати, для того, щоб посіятися і, відповідно, щоб не втрачати рік. І так сталося, що достатньо велика кількість фермерів, в принципі, обрала інший шлях і своїми силами, хтось офіційно, хтось не дуже офіційно, в принципі, і почали це розмінування. Тож, в даному випадку ці фермери через деякий період зіткнулися з проблемою з податковою, тому що по податковим даним податкова бачить, що у фермера цієї землі немає, так як його земля замінована, а відповідно, ну, сам якби фермер, звичайно, сіявся, тому що він сам самостійно це давно розмінував, але підтвердити це документально якось не може. І ось тут з'являється якраз причина схеми. Тому що знаходиться ряд організацій, зазвичай це громадські організації, які приходять до фермера і говорять: дивись, ми організація, яка займається розмінуванням, у нас є міжнародне фінансування, ми готові тобі надати акти виконаних робіт і підписати всі документи, що ми тобі всю цю землю розмінували, нам від тебе нічого не треба, нам все оплатять донори, і, відповідно, ти отримуєш чисті документи. На що фермер, звичайно, погоджується, іноді в даному випадку йому пропонували щось за це заплатити, дуже часто, ну, типу, це як для нього, для фермера, звичайно, безкоштовно. Що в цей момент отримує організація? Фактично, вона не виконує ніяких робот, не має ніяких витрат, в принципі, нічого, окрім паперової роботи, не робить. Далі приходить з цими документами до того ж самого донора, говорить: дивіться, я тут розмінувала сотні, десятків тисяч гектарів в Україні, заплати мені, будь ласка, за це гроші. І отримує гроші, причому в даному випадку це достатньо великі гроші. Мова йде про десятки, а чи то не сотні мільйонів доларів. Ну і, в принципі, цей механізм повторюється на наступному фермері. Тож, в даному випадку, чому я вам записую це відео, тому що ми якраз шукаємо такі приклади. Декілька ми знаємо, але в даному історії, напевно, є не одна така організація, і, відповідно, буде неправильно там зараз показати одну із них. Тож, ви зараз на екрані, я так само залишу це в коментарях, побачите, це наша пошта Т С К, на яку ви, якщо знаєте, а, про існування таких ем, організацій, ще раз, дуже часто це Г О, або ви були фермером, якому такі організації щось пропонували, або ви знаєте про існування такого кейсу, наприклад, ви співробітник чи сусід цього фермера і хочеться нам про це розказати, то, будь ласка, ось пошта Т С К, Напишіть, хочете анонімно, хочете не анонімно, назву компанії і опишіть кейс. Ми їх шукаємо. Я, на жаль, не знаю, як інакше, окрім публічного розголосу, це зібрати, для того, щоб потім передати це в правильні руки антикорупційних органів та і не тільки. Тож обіцяю, якщо у нас буде достатньо доказової бази, ми все це покажемо в найкращому вигляді і, як завжди, будемо далі вести цей кейс. Якщо у вас є ще історії про розмінування, як цим користуються не дуже, скажімо так, добросовісні люди, теж нам цікаво, тож пишіть. Я дуже прошу вас не спамити туди і не писати те, що, ну, відверто не дуже буде корисно для розслідування. Наприклад, я чув, але не знаю ані назву компанії, ані де це відбувається, ані назву фермера, і, в принципі, нічого не знаю, але теж чув. Дякую, ми теж чули. На жаль, поки прикладів якраз дуже мало, хоча я переконаний, що вони є. І останнє. Тут вже про, буде тут правильно сказати, про роль держави. Я не переконаний на даному етапі, що вся така історія, вона покривалася державою, хоча у мене є обґрунтовані сумніви, що це не новина для державних органів. Тож, шановні державні органи, я знаю, що ви нас дивитесь, багато політиків з різних державних органів і не тільки нас дивляться, тож, якщо ви хочете теж щось повідомити, мій телефон ви знаєте, пошту Т С К, ще раз нагадую, буде цікаво з вами поспілкуватися. В принципі, на цьому все. В, в останній момент, дуже важливо, в існування схеми, я переконаний, декілька прикладів, я ж я сказав, ми вже знайшли, просто, ну, очевидно, це не показує масштаб трагедії, а хотілося б його все ж таки описати достатньо комплексно. Тож, тому і шукаємо приклади. О, на цьому точно все. З вами був Ярослав Железняк, вибачайте за цей робочий блог, ну, тим не менш, про схему вам розказав, що не менш більше ви дізналися про корупцію. Залишилось питання, хто ж саме її покриває, як вона працює, і ось якраз цим ми зараз і будемо займатися, розслідувати. До побачення.